Ж такі бізнеси різні. І дехто ж з нами працює ще з початку війни, тому що до війни, до двадцять першого року, до кінця грудня, в грудні двадцять першого року я тільки ФОП свій зареєструвала. Я до цього працювала на роботі, ходила в офіс. Але мені до того не подобалося ходити в офіс, що я прям аж не могла. Я не знала, що мені робити. Я любила і знаю, знала, що люблю бухгалтерію, але я не хотіла в офісі працювати, я прям не могла. Я вранці їхала, я чуть там не плакала вже, що я вже хочу додому, я їду машиною на роботу, а я вже думаю, боже, як я хочу додому. Але бухгалтерію ще знаю, я, я бухгалтерія як риба у воді. От, була і є. От, тому вирішила, прийняла рішення, в грудні двадцять першого року звільнилася з роботи і, ну, навіть трошки, може, там в листопаді звільнилася, а в грудні, а, ну, і зареєструвала, ну, коротше, і зареєструвала ФОП. І щось там в мене був один клієнт, щось там думала, шукала, тобто всяке там шукала, пробувала. Але коли почалася війна, то, відповідно, все стало. І як такої роботи не було, доходів не було. Один був клієнт, який платив там щось чотири тисячі гривень, це він мені ще платив до, до війни, і, відповідно, в нього теж бізнес став, але він сам українець, який проживає вже давно в Польщі, і трошки в нього ж гроші були. Він мене, так можна сказати, підтримав у цей час такий складний. Я на ті чотири тисячі <laughs> жила. Чоловік ще на роботу ходив, теж був фармацевтом, теж була така хороша робота. Нам повезло, мабуть, на початку війни, якраз і фармацевтика, за складом він був то, на той момент, то в нього було зарплати там трохи. Моя чотири тисячі на зарплата. І так ми вишкребалися трошки. А потім почали люди приходити, клієнти. І ну, дехто ж з них досі з нами. І що я спостерігаю? Що бізнеси різні є. Є бізнеси, які прямо під час війни, от, ну, вони саме зараз актуальні. Не буду вже зараз вже це все називати, хто і що. Але різні бізнеси, які прям дуже актуальні. От. Так що віддалений бухгалтер зараз прямо в тренді. Саме в наших цих умовах, і нам навіть зараз і як, ну, як такого офісу навіть не треба, тому що і ми забезпечуємо безперебійну роботу надання бухгалтерських послуг саме для наших клієнтів. Чому? Тому що ми знаходимося по всій Україні, наша команда. І що? Яка різниця? Там, в мене зараз світла немає, у когось із них там